Підтримання духовної форми. Коли апостол Павло писав свого молодого учня Тимофія близько 64-го року нашої ери, він використав метафору, яка була зрозумілою кожному в Римській імперії. У 1 Тимофія 4:8 Павло визнавав щось, що ми всі, ймовірно, знаємо в глибині душі. Фізичне здоров'я має значення, і турбота про наше тіло – це добре та важливо. Бо тілесна вправа корисна на мале, а благочестя корисне на все, маючи обітницю життя нинішнього і майбутнього. 1 Тимофія 4:8. За часів Павла атлетичні тренування та фізична підготовка були не просто хобі, вони були ознакою дисципліни, самоконтролю та внутрішньої сили. Грецькі та римські гімназії були центрами не лише фізичного, а й інтелектуального розвитку. Олімпійські ігри та інші спортивні змагання привертали тисячі глядачів. Атлети були шановані в суспільстві. Сьогодні ми також добре розуміємо важливість фізичного здоров'я. Ми знаємо, як якість сну впливає на наш настрій і продуктивність. Ми усвідомлюємо, як харчування, те, що ми їмо і п'ємо, безпосередньо впливає на нашу енергію, імунітет і загальне самопочуття. Ми бачимо, як регулярні фізичні вправи зміцнюють не лише м'язи, а й серце, кістки, навіть розум, знижуючи стрес і покращуючи психічне здоров'я. Турбота про наше тіло не є марнославством чи егоїзмом. Це важливо і правильно, оскільки наші тіла є даром від Бога. Павло навіть називає наші тіла храмом Святого Духа, 1 Коринтян 6:19. Ми маємо відповідальність дбати про те, що Бог нам довірив. Однак Павло робить критично важливе уточнення. Хоча фізичні тренування мають справжню цінність, вони корисні на мале, тобто приносять користь у цьому тимчасовому житті. Цього недостатньо само по собі. Фізичне здоров'я не може дати нам те, що нам найбільше потрібно. Ми можемо бути в чудовій фізичній формі, мати ідеальний тиск і вагу, бігати марафони та піднімати важкі ваги, але все одно відчувати порожнечу всередині. Ми можемо дотримуватися найкращої дієти і спати 8 годин на ніч, але все одно боротися з тривогою, відпачем, відсутністю мети. Нам потрібно щось глибше, щось більш фундаментальне, щось, що підтримує нас не лише фізично, але й емоційно, ментально, духовно, що тримає нас міцно під час злетів і падінь життя, в моменти радості та в часи глибокого болю. Це щось благочестя.
Благочестя – слово, яке може звучати старомодно або релігійно, але його значення глибоке і практичне. Благочестя – це активне формування нашого життя навколо Божої присутності і мети. Це означає свідомо будувати своє життя на фундаменті стосунків із Богом. Це означає дозволити Богу визначати наші пріоритети, цінності, рішення, напрямок. Це означає прагнути бути схожими на Христа в характері, в ставленні до інших, у реакціях на обставини. Благочестя – це не досягнення досконалості, а напрямок серця. Це постійний рух до Бога, постійне вибирання Його шляхів замість наших. Так само, як фізичні тренування зміцнюють наше тіло, розвивають м'язи, покращують витривалість, повищують гнучкість, так само духовні тренування зміцнюють наші душі, поглиблюють нашу віру, розвивають наш характер. Які ж це духовні тренування? Павло згадує деякі з них у своїх листах. Молитва – регулярна, щира розмова із Богом. Не просто швидкі прохання в кризових ситуаціях, а глибоке спілкування, де ми відкриваємо наше серце, слухаємо Його голос, вирівнюємо нашу волю із Його волею. Молитва – це духовне дихання. Без неї ми духовно задихаємося. Вивчення з Писання – не просто читання Біблії з почуття обов'язку, а голодне споживання Божого Слова, роздумування над ним, дозволення йому проникнути в наше мислення та трансформувати наші переконання. Як каже Ісус, не хлібом самим живе людина, а кожним словом, що походить з уст Божих. Матвія 4:4.
Послух – практичне застосування того, що ми дізналися. Коли Бог говорить через своє слово чи через Святого Духа, ми відповідаємо діями, навіть коли це незручно, навіть коли це коштує нам чогось. Спільнота – регулярні зустрічі з іншими віруючими, де ми заохочуємо один одного, несемо тягарі один одного, тримаємо один одного підзвітними. Ми не створені для ізольованого християнства. Поклоніння – не лише співання пісень у неділю, а життя постійної вдячності та слави Богу в усьому, що ми робимо. Служіння – використання наших дарів і ресурсів для благословення інших і просування Божого Царства. Ці духовні дисципліни не є легкими, вони вимагають часу, зусиль, самопожертви, так само як фізичні тренування. Але результати вартують того. Павло каже, що благочестя корисне на все, маючи обітницю життя нинішнього і майбутнього. Це потужна заява. Благочестя не просто готує нас до вічності, хоча воно безумовно це робить. Воно також трансформує те, як ми живемо прямо зараз, сьогодні.
Коли ми шукаємо Бога насамперед, як закликає нас Ісус у Матфія 6:33, «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться», решта починає ставати на свої місця. Наші пріоритети вирівнюються, наші рішення покращуються, наше життя набуває глибшого значення. Сьогодні оцініть вашу духовну форму так само чесно, як ви оцінюєте вашу фізичну форму. Коли востаннє ви справді інвестували час у молитву? Як регулярно ви читаєте Біблію не з обов'язку, а з голоду? Чи вислуховуєте ви того, що Бог показує вам? Почніть з малого, але почніть сьогодні. Виділіть 10 хвилин для молитви. Прочитайте один розділ Євангелія. Виберіть одну сферу непослуху і зробіть крок до зміни. Знайдіть спільноту віруючих і приєднайтеся до них. Ваше духовне здоров'я визначить не лише вашу вічність, але й якість вашого життя прямо зараз. Інвестуйте в нього, тренуйте його, пріоритизуйте його. Як каже Павло, воно корисне на все, і це обітниця, на яку ви можете покластися.